Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Не так давно купляли козакам на позиції, передавали, і от знову генератор там на обслуговування. Далі передаємо два з половиною кіловати, номінал два і вісім, як його звуть, піковий. Ось тепловентилятор на два кіловати. Заявлені два кіловати. Ось що коїться, коли ми його вмикаємо. Я навіть не знаю, ну, де тут регулювання потужності, чи повна потужність, чи не повна, але, ну, коротше, не знаю, наскільки аудіо пише, ну, тяжкувато йому. Тяжкувато. Прикол. Частота, частота відео співпадає з його трусінням, бо його отак от трусить, але я бачу, на відео це не видно, бо співпадає частота кадрів. Коротше, його отак от трусить. Неблагородно, негарно. Дам козакам, хай покористуються, погріються на три і п'ять кіловати. От для порівняння зараз пущу на ньому, подивимося, як працюватиме. Ну, гріє. Слабенько, до речі, гріє. А, о. Взагалі тяжко йому стало. Прям тяжко-тяжко. Ні, не годиться так використовувати. А все одно на відео він стоїть, а отут так труситься. Магія.